Розділ 30. Останній бій Арабелли. Чого ви чекаєте, мій друг? Бурчав Вандеркейлен. А й справді, ради бога, чого ви чекаєте? Роздратовано повторював за ним Вілокбі. Була післяобідня пора того самого дня. Обидва піратських кораблі плавно погойдувалися на хвилях, і вітер, що дув від рейду Порт-Ройала, ліниво грався їхніми вітрилами. З підвітряного боку кораблів тяглася довга морська коса, утворюючи природну гавань Порт-Ройала. Кораблі стояли менше ніж за милю від вузької, захищеної фортом протоки, що вела у гавань. Минуло вже більше 2 годин, як вони підійшли сюди, ніким не помічені, ні з форту, ні з кораблів де Рівароля. Між французами і захисниками Порт-Ройала точився бій, і повітря весь час здригалося від реву гармат, що били із суші і з моря. Тривале чекання у стані повної бездіяльності позначалося на нервах лорда Вілокбі та Вандеркейлена, напруживши їх до краю. Ви обіцяєте показати нам щось хороше. Де ж воно, цей незвичайний річ? Підійшов адмірал до Блада. Я не збираюся зловживати вашим терпінням, сказав Блад у відповідь. Вогонь, здається, почав згасати. Та справа в тім, що поспішати зараз нам невигідно, а вдаривши у слушний момент, ми виграємо дуже багато. Скоро я доведу це. Лорд Вілокбі підозріло зміряв його поглядом. Ви сподіваєтесь, що на той час може повернутися Бішоп? Або підійде ескадра Вандеркейлена? О ні, ваша світлість. Я думаю про інше. З де Рівароля, як я пересвідчився, поганий командир, і його ескадра в бою із фортом неодмінно дістане пошкодження, які хоч трохи зменшать його перевагу над нами. А коли форт вистріляє усі ядра, тоді ми вступимо у бій. Правильно, правильно! Схвально вигукнув маленький генерал-губернатор. Я підтримую ваші наміри. У вас якості талановитого командира, капітане Блад. Пробачте, що не зрозумів вас одразу. О, це дуже люб'язно з вашого боку, мілорде. Я набув деякого досвіду у веденні таких боїв і піду на будь-який ризик, коли він неминучий, але ніколи не ризикуватиму, якщо в цьому немає потреби. Так. Він замовк і прислухався. Ага. Я так і думав. Канонада вщухає, а це значить, що опору Мелларда надходить кінець.
Гей, Джеремі! Блад перехилився через різьблені поручні і віддав чіткий наказ. Пронизливо засурмив ріжок боцмана, і за якусь мить корабель, що, здавалося, дрімав на хвилях, прокинувся. Почулося тупотіння ніг на палубах, заскреготіли блоки, залопотіли вітрила, круто повернулося стерно, і Арабелла рушила вперед. Слідом за нею вирушила і Елізабет. Блад викликав до себе Огла. Канонір, діставши наказ, метнувся до гармат. За чверть години вони, обігнувши мис, підійшли до виходу в гавань і несподівано на відстані пострілу дрібнокаліберних гармат з'явилися перед трьома кораблями де Рівароля. На місці форту курилася купа руїн, а переможці з вимпелами Франції на грот-щоглах мерщій кинулись на шлюпках до берега, щоб оволодіти багатим містом, укріплення якого вони щойно рознесли вщент. Блад критичним оком оглянув французькі кораблі і тихенько засміявся. Віктор'єс і Медуза, очевидно, обійшлися без серйозних пошкоджень, а третій корабель, Балейн, зовсім вибув із ладу. В його правому борту зяяла величезна пробоїна, і капітан, рятуючи судно, поклав його в дрейф на лівий борт, щоб у пробоїну не ринула вода. «Подивіться!» – крикнув Блад Вандеркейлену і, не чекаючи схвального бурчання голландця, віддав наказ. «Вліво стерно!» Вигляд величезного червоного корпусу корабля з позолотою на носі у формі пташиного дзьоба і відкритими портами приголомшив де Рівароля, сп'янілого від щойно одержаної перемоги. Та не встиг він ще й зрушити з місця, щоб віддати наказ, не встиг навіть добре осмислити, який наказ віддавати, як смертоносний шквал вогню й металу від бортового залпу піратів змів чисто все з палуби Віктор'єс. Не міняючи курсу, Арабелла поступилася місцем Елізабет, яка, йдучи слідом за Арабеллою, проробила такий самий маневр. Поки охоплені панікою французи могли хоч що-небудь зрозуміти, Арабелла, зробивши поворот оверштаг, повернулася на свій попередній курс у протилежному напрямку і вдарила по Віктор'єс з усіх гармат лівого борту. Ще один залп прогримів з Елізабет, після чого сурмач Арабелли передав якийсь сигнал, і Гакторп прекрасно його зрозумів. «Повний вперед, Джеремі!» – вигукнув Блад. «Просто на них, поки вони не опам'яталися. Увага! Приготуватися до абордажу! Хейтон, абордажні гаки! А канонірові накажіть невпинно підтримувати нас вогнем!»
Він зняв свого капелюха і надів сталевий шолом, який йому подав підліток негр. Блад підготувався особисто керувати абордажем і коротко пояснив своїм гостям. Абордаж для нас єдиний шанс на перемогу. У ворога дуже багато гармат. Іначе на підтримку його слів нараз відгукнулись гармати французів. Опам'ятавшись від паніки, два кораблі французів майже разом відкрили бортовий вогонь по Арабеллі, яка була ближче до них і сильніше озброєна, а тому й небезпечніша. Якщо пірати спрямовували вогонь на палубу, щоб знищити більше людей, то французи посилали ядра низько, намагаючись пошкодити корпус піратського корабля. Арабелла тряслась і здригалася від шквалу снарядів, хоча Піт і намагався тримати її носом до французів, щоб вона являла собою найменшу мішень для противника. На якусь мить вона зупинялася, але одразу ж знову рушала вперед. Проте носову частину корабля було пробито, півбак знесено, а трохи вище ватерлінії зяяла велика пробоїна. Щоб не затопило трюму, Блад наказав негайно скинути за борт носові гармати, а також якорі, бочки з водою і все інше, що можна було зірвати з місця. Французи, зробивши поворот оверштаг, обстріляли залпом і Елізабет. Арабелла ж, при слабкому попутному вітрі, намагалася підійти до свого противника впритул. Та перш ніж піратам вдалося здійснити свій намір, Віктор'єс, перезарядивши гармати правого борту і скориставшися з того, що Арабелла підійшла ближче, вдруге сипонув градом ядер. Напівзруйнована Арабелла в гуркоті канонади серед трісок шпангоутів і криків поранених захиталась і оновилася хмарою диму, який сховав її від французів. А через кілька хвилин Хейтон закричав, що Арабелла занурюється носом у воду. Серце Блада боляче стислося. Здавалося, порятунку нема, та ось крізь дим показався синій з позолотою борт Віктор'єс. Однак понівечена Арабелла рухалася надто повільно, і Блад зрозумів, що вони будуть на дні раніше, ніж встигнуть підійти до Віктор'єс. Таку ж думку висловив з прокльонами і голландський адмірал, а лорд Віллогбі на всі заставки лаяв Блада за те, що той, ідучи на абордаж, так азартно поставив усе на карту. «У нас не було іншого виходу», – вигукнув Блад, шаленіючи. «По-вашому, це був отчайдушний і нерозсудливий крок. Що ж, не заперечую, але обставини і надто малі сили не давали змоги діяти інакше. Я зазнаю поразки, коли перемога так близько».
Та пірати ще не думали про поразку. Хейтон з двома десятками кремезних головорізів, що збіглися на його поклик, причаїлися серед уламків на носі корабля, з абордажними гаками напоготові. Ярдів за 7-8 від Віктор'єс, коли, здавалося, все вже було скінчено, і носова палуба Арабелли на очах переможно тріумфуючих французів почала занурюватись у воду, пірати Хейтона схопилися і з дикими криками кинули через безодню абордажні гаки. Два з них досягли палуби французьких кораблів і вп'ялися у дерево. Не гаючи й секунди, з блискавичною швидкістю досвідчені пірати вхопилися за ланцюг одного з гаків і з усіх сил почали тягти його до себе, щоб зблизити кораблі. Блад, що з квартердека стежив за цією сміливою операцією, закричав громовим голосом: «Мушкетери! На ніс!» Готові до бою мушкетери, які стояли на шкафуті, за мить зібралися на носі, бо знали, що від швидкості дій залежить їх порятунок. 50 мушкетерів відважно кинулися вперед, із-за уламків півбака над головами людей Хейтона засвистіли кулі. Це було вчасно, бо французи, переконавшись, що звільнитись від гаків, які глибоко вп'ялися в борт і палубу Віктор'єс, неможливо, саме налаштувались відкрити вогонь по піратах. Спустившись із квартердека на шкафут, Блад віддавав накази, орієнтуючись і діючи із блискавичною швидкістю. За мить спустили вітрила, обрубали канати, що підтримували реї на кормі, вишикувався авангард абордажного загону, сотня кремезних дужих людей, а на потрібних місцях були розставлені люди з абордажними гаками, готові до негайних дій за командою Блада. Кораблі з сухим тріском вдарилися бортами, і в ту ж мить на ворожий корабель полетіли абордажні гаки. Арабелла, що почала вже занурюватись у воду, тепер трималася на поверхні, пришвартована до Віктор'єс. Уілокбі і Вандер Кейлен стояли на юті і, затамувавши подих, зачудовано спостерігали, з якою неймовірною швидкістю і точністю діяли Блад та його відчайдушна команда. Нарешті сурмач засурмив атаку, і Блад стрімко кинувся на палубу французького корабля, ведучи за собою інших. Пірати з ар'єргардної групи на чолі з каноніром Оглом, гармата якого залила вода, з криком перескакували на носову частину Віктор'єс, до рівня якої вже опустилася висока корма пошкодженої Арабелли. За прикладом свого командира, корсари налетіли на французів, як хорти на загнаного оленя. За першими сміливцями на борт ворожого судна кинулась і решта піратів.
На Арабеллі залишились тільки Вілокбі та голландець, які з квартердека не припиняли своїх спостережень за боєм. Бій тривав не більше як півгодини. З носової частини він перекинувся на бак, а звідти на шкафут, де сутичка була особливо жорстокою. Французи чинили отчайдушний опір, підбадьорюючи себе тим, що кількісно переважають противника. Та, незважаючи на всі зусилля, під тиском піратів французи швидко відступили на один бік палуби, а Віктор'єс під вагою напівзануреної в воду Арабелли загрозливо кренився на правий борт. Пірати билися з відчайдушною хоробрістю людей, які знали, що відступати нікуди, і що вони мають або перемогти, або загинути. І врешті ця перемога прийшла. Вони оволоділи Віктор'єс, заплативши за це життям половини свого екіпажу. Загнана на квартердек жменька уцілілих французів, слухаючись наказів очманілого де Рівароля, з останніх сил намагалася стримати піратів. Та коли де Рівароль упав з простреленою головою, десятків зо два його співвітчизників, що лишилися живими, заблагали пощади. Але й після цього людям Блада не було спочинку. Елізабет і Медуза, зчеплені абордажними гаками, являли собою єдине поле бою, і французи вже вдруге відкидали людей Гакторпа зі свого корабля. Гакторпу потрібна була негайна допомога. Поки Піт з матросами займався вітрилами, а Огл з канонірами порався на нижній гарматній палубі, Блад наказав негайно звільнити Віктор'єс від абордажних гаків. Лорд Вілокбі і адмірал Вандеркейлен теж перейшли на борт французького корабля, і коли він робив поворот, поспішаючи на допомогу Гакторпу, Блад, стоячи на квартердеку французького флагмана, востаннє подивився на свій корабель, що так довго служив йому і став йому трохи не частиною його самого. Звільнивши Віктор'єс від своїх чіпких обіймів, Арабелла ще кілька хвилин погойдалася на хвилях, а потім почала повільно занурюватись, і незабаром там, де вона затонула, завирували водяні кружила. Ось це і все, що залишилося від Арабелли, і вказувало на місце її вічного спочинку. Блад мовчки стояв серед трупів та уламків, не зводячи очей від місця загибелі Арабелли. Він не чув, як хтось підійшов до нього, і опам'ятався тільки тоді, коли за спиною в нього пролунав голос. Ось уже вдруге за сьогоднішній день я повинен просити у вас вибачення, капітане Блад. Ніколи до цього мені не доводилось бачити, як відвага і винахідливість із неможливого роблять можливе, а поразку перетворюють на перемогу.
Капітан Блад різко обернувся, і тільки тепер Вілокбі побачив страшний вигляд капітана. Шолом його був збитий, передня частина кіраси прогнута, замість правого рукава камзола теліпалось ганчір'я, що ледве прикривало оголену руку. Він з голови до п'ят був забризканий кров'ю. З-під скуйовдженого волосся тоненькою цівочкою стікав червоний струмочок. Кров, змішуючись із кіптявою порохового диму, перетворювала його змучене обличчя на жахливу маску. Та крізь цю страшну маску надприродним блиском світилися його ясні блакитні очі, а з них, змиваючи кров, бруд і порохову кіптяву, котилися сльози.